Вітаю вас, друзі! Вітаю! Середа, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. І знаєте, іноді просто обурення. Ну, я безсилля. От безсилля і обурення, да? Такий у нас є віце-спікер Корнієнко. Всі знають, да, ми обирали, він був слуга народу, він був керівник партії «Слуга народу», да? Окрім того, що там ще був Разумков, же ж вони там, спочатку Разумков, потім Разумков став голова Верховної Ради, а Корнієнко став голова партії, потім Разумкова убрали, поставили Стефанчука, Корнієнко став першим заступником. Ну, коротше, отака от фігня вся пішла, да, і зараз от Корнієнко є такий, да, здоровий чолов'яга. Він практично такий, як і Стефанчук. Вони здорові, два дядька, мужики такі, ще й професори там, ще якісь науковці. Так ось він плаче. Корнієнко плаче в ефірі телемарафону. І він сказав, що керівництво Верховної Ради дозволило лідеру Європейської солідарності Петру Порошенку виїхати на Конгрес Європейської народної партії в Румунію. Друзі, навіть не з'їзд Європейської партії. Ви розумієте, що різницю між Конгресом і з'їздом? Коли з'їзд, там хоч щось приймаються, якісь рішення, щось потім виконується європейською партією. Конгрес, ну нічого, це як меморандум Будапештський. За словами того ж Корнієнка, з отакими сльозами на глазах він каже, що за кордон більше їздили опозиційні партії, ніж монобільшість. Да? Слухайте, я хочу спитати, Корнієнко, ви хто? Ви взагалі хто? Стефанчук, ви взагалі хто? Не тому, що ви відпустили Порошенка, не тому, що Порошенко там батько нації, сивочолий гетьман, висяча матня, п'ятий президент, найкращий міжнародник, най, най, най. Не тому, а тому, що ви взагалі навіть не державні діячі. Ви навіть не керівництво Верховної Ради. Ладно, ви навіть не чоловіки. Розумієте? Ви навіть не чоловіки. Хтось скаже, а чого ти наїхав? Ось це ж там депутати, у них відрядження, вони повинні... Ну, по-перше, що зробить депутат Верховної Ради, ще раз говорю, гетьман всіх гетьманів Петро Порошенко на Конгресі Європейської партії в Румунії? Що він там принесе корисного для звичайного менеджера в Києві, для звичайної продавчині в Сумах, для звичайного водія в в Кропивницькому, для звичайного хлібороба в Полтаві або для директора якогось підприємства, яке випускає у нас книжки просто або макарони. Що зробить для цих людей доброго Порошенко на конгресі в Румунії? Корнієнко, що доброго? Стефанчук, що привезе? Я вже казав, звіти. Де звіти? Де ваші звіти про поїздки за кордон? Де звіти депутатів? Так кінець та кінцем, друзі, пишіть, вимагайте. Ну це ж ненормально. Не тому, ще раз, не тому, що це Порошенко. То скажуть, ти наїжджаєш на Порошенка. Ні, тому що кожен депутат повинен дати звіт за свою роботу. Ми, де б ми не працювали, у нас є все одно будь-який звіт за нашу роботу. За день, за тиждень, хтось десь щось робить, касири підрахували, водії підрахували, ті щось зробили, прийшов начальник, доповіли. Де звіт цих людей? Я вважаю, це я вважаю, моя думка. Ну, тут два варіанти. Або Корнієнко і Стефанчук, вибачте мене, сикуни, звичайні сикуни, і це навіть не чоловіки, або вони просто отримують гроші від опозиції і потім йдуть у них на поводу. І все. Іншого у мене немає. Державницького немає там нічого, взагалі нічого. Нічого, ось абсолютно нічого. В цих подіях, в цих діях нема нічого. Йдемо, друзі, далі. Йдемо далі. А далі у нас горив учора та й продовжує диміти екопарк на Осокорках. Це місце, яке хочуть забудувати, ну, подруга і застройщиця, і бізнесвумен Молчанова. Да? Дивіться, активісти підозрюють, що причиною займання є підпал. Громадянська організація «Екопарк Осокорки» виступає проти незаконної забудови південних Осокорків. Там хочуть побудувати якесь там містечко чи ще щось. Вони пишуть, що раніше їм погрожували підпалити цю територію. Ну, погрожували і зробили, виходить, що так. І за словами цих активістів, да, мета підпалу – це знищити все живе, щоб потім легко і легше там було все будувати. Да? У лютому організація повідомляла, що забудовник Столиця Груп почав знищувати ліс поблизу озера Небреж. Да? І ніхто нічого, і ніде ніяк нічого. Ще, там же ж голова ВЦА Попко ставив блокпости навколо парку, щоб будівельна техніка могла заїхати, активісти не могли пройти. Ви розумієте? Людей як собак батігом ганяють, а техніку, да, Столиця Груп, будь ласка, да? Будь ласка.
Вони зараз там вчора щось міняли. Так ось. Це екопарк Осокорки, він визнаний охоронною державною територією і є така ось охоронна державою територія, а є така група «Столиця», да, де там власниця Влада Молчанова, да, у якої постійно її обшукували до війни, і її, і офіси, і підрозділи зараз чомусь перестали. Да? І за тому, що вона зараз стабільно дружить з Віталієм Кличко, приносить, заносить, завозить все, що може робити Віталіку, да, нашому Віталіку Володимировичу. Ну, ось так от. Да? І він видає їй дозволи на будівництво, де щось. Ви не дивуйтесь, коли до вас прийдуть у хату чи у квартиру і скажуть, ми тут живьём, ми тут будем строїть, тому що ми столиця груп і ми Влада Молчанова. Так що не дивуйтесь, а розрішив нам Віталій Кличко. Так що ніхто не дивуйтесь, до цього прийде, да? Ця територія, да, ось вона розташована за епіцентром, да, на проспекту Григоренка. Вона виходить на озеро Небреж. Да? Її планується засипати, построїти, і це все буде робити Влада Молчанова. Ну, що я вам хочу сказати? Ну, обрали того, кого хотіли. Обрали Стефанчуків, обрали Корнієнків, обрали Кличка. Так воно буде. Так воно буде. Якщо ми будемо мовчати, нічого змінюватися в ситуації не буде. Взагалі не буде, розумієте? І хлопці, я не знаю, після перемоги, і хлопці нічого не вирішать. Ну повірте, нічого, поки люди мовчать, поки люди не пишуть, поки люди не говорять, поки люди ведуть себе пасивно, тільки плачуть, як Корнієнко. Не може так. Я хочу подякувати тих, хто не плаче, тих, хто бореться, тих, хто воює, тих, хто справжніх українців, блін, за вашу підтримку президента, за вашу підтримку командування нашого військового, за вашу підтримку керівництва України, яка вибореться з нами разом, да, без тих ідіотів, да, за вашу підтримку каналу, спонсорам всім величезна подяка, за ваші вподобайки, підпишіться, якщо не підписані, розповсюдьте. Також я хочу подякувати тим, хто донатить на спальники, Мельник Світлана, Сікарчук Ольга, Шаповал Миколу, Місік Аллу, Єрмакову Ніну і Главцеву Галину на Монобанк. Величезна вам подяка. Також у нас тут в опису під кожним відео є Монобанк, написано на дрони. Це монобанка, яка не вскривається, поки не набереться та сума, яка потрібна. 44 тисячі гривень, два дрони для 58-ї бригади. Велика, друзі, вам подяка.
Там же всі реквізити. Я розумію, що, мабуть, десь тяжко, десь щось, але це наша держава. І якщо її не буде, і якщо ми не виграємо, не дай Боже, щось трапиться, то у нас не буде нічого. Навіть чаю зранку. Повірте, більшість з нас перетворяться в холопів російського сапога, чобота. Я вам дякую. Ввечері у нас стрім, друзі. Стрім, прямий ефір. Давайте приходьте. Ви знаєте, що це наша зустріч відверта. Ми там розмовляємо дуже про теми, які тільки на стрімах. Дякую. До вечора. Україна переможе.